Нещодавно був, ну, по суті, вже запуск проєкту «Шахедоріз».
Вже запущено, так.
Да, ми робили е, великий збір на засоби ці. Та вже вони ж закуплені, і вже вони у війську, да, да.
Угу. А, вже навіть закупили. Супер.
І ми говоримо, що я просто sensitive info не хочу е, да, озвучувати, тому що ми не маємо допомагати або ворогу, або там цей.
Ні, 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 в жодному випадку нічого. Правильно, правильно.
В принципі, рішення е, щодо перехоплення є, воно ще не масштабоване до тих обсягів, які мають бути.
Ал...
Ми вже запізнились як держава, тому що є ряд причин на це.
Угу.
Ну, це, це окрема вже тема. Але те, що ми робимо зараз в рамках нашого фонду, це максимально е, залучити е, необхідні засоби дронового типу е, для збиття шахедів е, і гербер, бо вони в, разом використовуються в рамках атак на...
Угу. Нальотів, так.
Да. І в цьому ключі варто зазначити, що ми почали працювати вже давно, але основним ем, бустером виявляється те, що виробник хотів це зробити, були підрозділи, які можуть це зробити, були фахівці, які продвигали цю тему.
Угу.
Ну, знову ж таки, українці на своїй низовій, на горизонтальній ініціативі взаємодії можуть робити такі речі.
Угу. Саме тому я завжди про це кажу.
Важ, важко централізувати це все.
Я завжди кажу про це. Саме тому у нас одною з найуспішніших реформ в Україні була децентралізація. Тому що низова ініціатива, горизонтальні зв'язки в Україні дуже круто працюють.
Да. Якщо ми візьмемо ворога, то в них навпаки. Централізація – це, типу, ключ, авторитаризм, все має бути до начальника, то у нас е, ну, на низовій краще складається ця вся ситуація.
Угу.
Конкретно щодо цього проєкту є декілька засобів, які вже показали результат. Основним ключом для успіху є саме військовослужбовці, які їх використовують.